Які прийшли в наше життя через Господа Ісуса Христа. Від серця прославимо Його ім'я. Слава Богу! Ми Йому щиро дякуємо. І Господь всіх нас рясно дуже благословив і бажає, щоб це благословення, воно поширювалось через наше життя для інших людей, щоб ще багато людей отримали також благословення. Ми вдячні Богу за зібрання, яке дарує нам Господь перед Божим лицем, де ми можемо слухати Його Слово, шукати Божого лиця, сповнювати з Богом, зміцняти з Його Словом за прекрасні псалми, які молодь співає, юність посвятити для Христа. Я дякую Богові, що в 20 років я покаявся. І ще будучи дитиною, в років 11, напевно, по сусідству у нас жила віруюча одна сестра, молода. Вона засвідчила моїй мамі і запросила нас в зібрання. Мама взяла нас, маленьких дітей, ми прийшли в церкву і щиро покаялись перед Богом. Хоча я був такий малий хлопчик, 11 років, але я вже мав зустріч з Богом. Я пам'ятаю, коли я приходив в зібрання, мені не хотілося якісь ігрушки, машинки, а ми з такими подібно разом 11 років нам, такі юні, проводили зібрання, ми хотіли проводити служіння, молились, читали Євангелію і на вечірні зібрання йшли. І Бог запалив наші серця, але підростаючи, стаючи підлітками, цей світ, він почав спокушати наше серце. І, на жаль, я був в числі тих людей, ще деякі мої такі скільки нам років разом було, ми відійшли від Бога. Але я дякую Богові, що моя мама, вона ревно молилась, вона просила в Бога, щоб Бог дав мені свою милість, навернув мене, і в 20 років я покаявся. Я дякую за це Богу, тому що є діти, які, будучи в недільній школі разом з нами, вони також відійшли від Бога, але вони ще досі не прийшли. В них поламані долі, поламані сім'ї. Я дякую Богу, що Бог якось зберіг мене, я не одружувався, будучи в світі. І в 20 років я віддав своє серце для Бога. І я не жалію про це. Мені сьогодні 39 років, вже 19 років я з Богом. І хотілося служити Господу. Я бачив, як ми живемо там, на Яворівщині, Польща дуже близько, як багато моїх знайомих їдуть за кордон, багато грошей заробляють. Знаєте, але хотілося служити, був покликаний до певних служінь, служив, і Бог говорив в моє серце: якщо ти будеш мені служити, якщо ти будеш йти моєю дорогою, то я благословлю твоє життя.
Був випадок, коли Господь промовив їхати там в одне село, таке глуш, і там допомагати одному служителю в служінні. І мої родичі навіть мені кажуть, та куди ти їдеш, ти молодий, тобі треба десь, можливо, на заробітки поїхати, гроші заробити, женитися треба, сім'ю. Але Бог, я знаю точно, в серці давав свій напрямок. І Бог говорив моє серце, що якщо ти будеш служити мені, я благословлю твоє життя. І я дякую Богу, брати та сестри, пройшло трохи часу, і в мене є сім'я прекрасна, в мене є дружина, вже є двоє маленьких дітей, і машина є, і Бог так дав, і хата є, де жити, все є, все необхідне. І знаєте, саме більше, чим я радію, що в мене є Бог, і я можу йому служити. Тому що це земне, воно сьогодні є, завтра може і не бути, може бути по-різному. Але я дякую Богу, що я можу служити Господу, і я вдячний за своїх батьків, за свою маму, яка молилась. І тому я знаю, що і у вас є діти, моліться за них. Тому що навіть вже будучи в церкві, будучи віруючим, колись такий мені сон приснився, я вірю, він був від Господа, що я йду з портфелем в руці, і чорний такий дядько підбіг і вирвав мене його з руки. Але моя мама йшла недалеко біля мене, і вона дуже швидко зорієнтувалась, догнала його, відібрала і віддала мені його. І ви знаєте, і це був від Господа сон, тому що цей портфель, він символізував служіння. І був в моєму житті такий період, коли спокуси були дуже близько до мене, і я міг зазнати такого падіння, і знаєте, моє життя могло піти зовсім в другому напрямку. Але я вдячний, що вона молилась за мене, і сьогодні я є служитель, я диякон церкви, в відділі благовістя служу, і я щиро дякую і Богові найперше, і своїм батькам. Молитва матері, вона має велику силу. Я пам'ятаю, коли я приходив додому, я чув, як моя мама вночі молилась. І я собі думаю, якщо б вона опустила свої руки, можливо, я був би в числі тих дітей, які сьогодні мають поламані долі і ще не прийшли до Господа, віруючих, які відступили. Але вона ревно молилася, і Бог, Він благословив моє життя. І Він сьогодні хоче благословити всіх молодих людей, хто йому віддасть своє серце. Я знаю, що ми переживаємо, як молоді люди, не кожен може мати свою власну хату, щоб мати сім'ю, не кожен може мати ще інші речі, но той, хто довіряє своє життя Богові, колись Господь промовив моє серце, запиши слово і запиши його на першій сторінці Біблії, собі запиши. Я пам'ятаю, тоді так в пості був і чув, як Дух Святий мені це сказав. І я записав це слово, що ти служиш в найбагатшого пана, і в нього є все, що потрібно тобі в житті. Він знає, що нам потрібно.
І сьогодні в Бога ніколи немає проблем з матеріальними речами. Комусь дає більше, комусь дає менше. Але в нього завжди були і є проблеми з працівниками. Каже Ісус, нива побіліла, каже, погляньте на ниви, благайте Господаря жнив, щоби Він вислав працівників на жниво своє. І от з цим в Бога є проблеми. І люди часто, знаєте, чому з цим проблеми? І люди часто вони можуть не відкликатись на поклик Божий, бо хочуть устроїти своє земне життя. І мають багато труднощів. І навіть Біблія каже, що ті, хто хочуть багатіти, вони мають навіть великі проблеми, які самі на себе їх поклали, страждання написано. Але це вже є питання нашої віри. Коли ми довіряємо Богу своє серце, своє життя, коли ми чуємо голос Божий, і Бог нам дає певний напрямок в служінні, і тоді ми всі свої земні плани підстроюємо під своє покликання і бачимо, що вірний Бог, який благословляє нас і духовно, і тілесно, і матеріально. Слава Ісусу! Не навпаки, не навпаки, не ціною, що колись, знаєте, один брат, він так каже, він служить, коли він не на заробітках. От каже, поки я вже прийшов час їхати, то вже і служіння лишає. Так Богу не підходить. Я не проти заробітків, комусь, можливо, і треба їхати. Але як важливо, коли це стає пріоритетом нашого життя, це велике покликання від Господа, місія, яку дає мені Господь. І я берусь за цього плуга, служу, і Бог є вірний підкріпити і благословити. Свого часу Рут, вона працює на цьому полі, збирає колоски. І каже, було сказано, щоб захист був над нею. Каже, прийдеш і нап'єшся з того, що п'ють слуги. І пізніше Бог ще її велико благословив. І сьогодні Бог бажає, щоб ми були на Його ниві, там, де Він нас кличе, трудилися йому. Брати та сестри, нам ще небагато лишилось жити. Я вам всім зичу довголіття і собі, не знати, хто скоріше, бо час сьогодні такий. Але повірте, що не так багато нам, комусь пройде 10 років, когось вже не буде, 20, 30 років, все вже нас не буде на тій землі, комусь ще більше, але це пролетить дуже швидко. І брати та сестри, і хай поможе нам Господь, поки цей час, який нам ще залишився, Богом відміряний, щоб ми його прожили для Ісуса, для Його волі, для Його слави. І кожного з нас буде чекати відхід. Я звернув увагу, що відхід віруючих людей є різний. Є люди, які відходять в мирі. Є люди, які відходять, так, ми всі без помилок, але вони з відвагою, Господи, так, я з помилками був, але Ти знаєш, Господи, що я старався Тобі служити, старався жити в Твоїй волі. І, ви знаєте, благословений такий відхід. А є люди, які не хочуть відходити. Помоліться, я не хочу, я боюся, я не хочу. І тому хай благословить нас Господь в цей час служити нашому Богу. Час спливає.
Постараюсь скоротити свою проповідь і зачитаю в основу текст Божого Слова, книга пророка Єремії, 29 розділ з 11 вірша. 29 розділ з 11 вірша. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Наголос бажаю поставити на 11-й вірш, бо я знаю ті думки, які думаю про вас. І хотів би привести деяких людей, було в мене більше, напевно, трошки буду скорочувати, і разом з вами пороздумувати, наскільки справді Бог, Він провадить своїх, наскільки Він дбає про них і має свої дивні плани, які порою нам не зрозумілі. Перший чоловік – це буде Мойсей. Ми знаємо цього чоловіка, який виховувався в Єгипті, був навчений цієї єгипетської мудрості, і своєю мамою в нього було вкладено в серце, хто він, що він, він знав, з якого він народу, і, напевно, ми можемо так сказати, що його мама за цей час короткий, який вона з ним була, вона вклала йому віру в живого Бога, Творця неба і землі. І Мойсей десь в своєму серці він мав це, що він має захистити, він має оце покликання захистити свій народ, допомагати своєму народу, але одного разу приходить час, коли йому в силу певних обставин треба втікати в пустиню. І він втікає в пустиню і проходить дуже довгий період часу. Проходить не рік і не два, навіть не 10, 40 років. Досить великий період проходить. І ви знаєте, і написано, що Мойсей пасе вівці, і ще й не свої, свого тестя. І він пасе. Я думаю, що відбувалося в його серці? Напевно, що оте все, що було, що десь він такий поклик відчував до якоїсь місії, а тут стільки років пройшло, здається, що все згасло. Здається, що все згасло, нічого не буде. Але ви знаєте, в один оприділений час загоряється цей кущ в пустині, і Бог, Він говорить до Мойсея. Він говорить до нього чітко і конкретно, Він дає йому важливу місію. Ти підеш, я кличу тебе, я посилаю тебе, ти підеш виводити мій народ. Здається, вже все. І він чує цей голос Божий і іде звершати те, що оприділив йому Господь. Другий приклад – це Йосип. Ми бачимо також цього чоловіка, коли він бачить гарні сни, він десь захоплений цими снами, розуміє, що це від Бога відкриття, ентузіазм, радість, все. Але дуже несподівано приходить зрада, жорстокість братів, і цей полон, скажімо так, він на чужині, там несправедливе ув'язнення, і довгі роки він в в'язниці. Це був не короткий час, це були не місяці, це були роки. Він проходить цей час і, можливо, і в його житті, коли був такий запал, що от Бог до чогось його покликав, але приходить час, коли, напевно, йому здалося, що здається, що все згасло. Що, ви знаєте, і як і Мойсею, і Йосипу, здавалося, що коли пройшло стільки часу і в такі обставини, в яких вони були, здавалося, що з кожним днем і роком вони віддаляються від своєї мрії, від свого бачення, від свого відкриття в той час, коли в Божих очах вони приближались до того, що їм приділив Бог. Слава Ісусу! І справді Його думки, вони є більші, ніж наші думки. Вони, можливо, по-своєму думали, но Господь приближав до цього, і порою ми, як в церкві є, Бог покликав нас. Я знаю, що Бог говорить до нас, Він дає якісь відкриття нам, дає вразумлення для нас, щось говорить для нас, але порою Він до цього веде нас дивними своїми шляхами. І здається, приходить такий період: Господи, Ти ж колись мені оце сказав, напевно, вже це все не станеться. Напевно, це не відбудеться, вже це неможливо по-людському. Але Бог так нас провадить, щоб якраз це все відбулось в Його час. Він знає, коли це має статися. Ми знаємо історію про Давида, який також такий собі юнак, молодий, грає на арфі, Божа присутність, любить всім серцем Бога. Приходить Самуїл, виливає оливу на його голову: ти будеш царем, Бог помазує тебе на царя, перемога Голіафа. Здається, все так добре йде. І тут не маленький період часу за ним ганяється Саул. Він живе в таких умовах, де життя на волоску, де Саул посилає армію за ним, шукають Давида, різні обставини, де він переживає непрості обставини і, здається, все, як воно далі буде, чи взагалі я залишуся живим, йому приходиться вдавати з себе причинного, нерозумного, але приходить час, коли це все розвіються, ці чорні хмари, і Давид царює. Був час, і ми можемо різних мужів, брати та сестри, приводити в Біблії, де Бог, Він працював над ними, Бог щось глибоко звершав в їхньому серці, щоб Боже покликання, Боже відкриття відбулося в їхньому житті. І подібно їм Бог сьогодні і над нами працює, брати та сестри. Він трудиться над нами, Він водить нас. Порою нам здається, що все щось вийшло з-під контроля в нашому житті, що відбувається в моєму житті. Але порою Бог проводить нас цими різними долинами, шляхами, і може здаватись, все не відбудеться те, що Бог мені сказав. Я з кожним днем від цього віддаляюсь, но в очах Божих ми можемо з кожним днем приближатись до цього, щоб Бог міг звершити через нас те, що Він хоче звершити. І ми бачимо, що через цих мужів прийшло велике Боже благословення. Велике Боже благословення прийшло через Мойсея на народ. Велике Боже благословення прийшло через Йосипа, де було багато хліба, був врятований цілий народ, тому що він мав мудрість від Господа. І благословення приходило через Давида також на людей. Ми можемо, звичайно, хочеться згадати про нашого Господа Ісуса Христа, який також прийшов на цю землю, будучи в славі. Він приходить на цю землю, Він любить людей, Він служить людям. І приходить час Гефсиманії, коли також здалося, все згасло, на нього лягає гріх цілого світу, розлука з Отцем Небесним. Але приходить час, коли воскресає Ісус Христос, і сьогодні велика кількість людей, вона отримує спасіння, благословіння, народи сьогодні, вони чують Євангеліє, отримують спасіння, і Він сьогодні живе в серцях тих, хто приймає Його. Слава нашому Господу! Приходить благословення через Ісуса Христа, і кожен сьогодні лунає ця звістка, що кожен сьогодні, хто увірує в Нього, він не загине, але буде мати вічне життя. Сьогодні добра новина, і ця новина, якою ділиться церква з цим світом, що сьогодні є Ісус Христос, який помер за наші гріхи. Він кличе сьогодні, Він чекає сьогодні всіх обтяжених і струджених. І добра новина, сьогодні люди, вони обтяжені, вони в страху живуть, паніка, що відбувається в нашому краї, хтось з тягарем гріха, хтось в залежностях, але церква Ісуса Христа проповідує про ім'я Ісуса Христа, в якому є прощення і спасіння. Кожен, хто увірує, хто прийде до Нього. І сьогодні так просто це зробити. Кожен грішник, який би він не був грішний, менше, більший, який відкриває своє серце перед Сином Божим, який смиряється перед Ним і визнає гріхи свої, і каже: Господи, прости мене, я грішна людина. Господь прощає, дає нове серце і нове життя, вливає Духа Святого в серце такої людини. Слава Йому! Це благословіння, яке приходить від Ісуса Христа. І ми сьогодні, брати та сестри, ми Покликані з вами, щоб через нас, як церкву, прийшло спасіння. Брат Роман свідчив, що в нього чоловік був, його друг на роботі. Він йому сказав про Ісуса, увірував, дивіться, ціла сім'я, родина в спасенні. Слава Ісусу! Брати та сестри, якби моя сусідка, вона промовчала, не сказала на площадці, здається, їй важко і легко, правда, прийшла, подзвонила і сказала про Ісуса, запросила на зібрання, ціла сім'я увірувала, вся моя сім'я. Був час, коли мама була віруюча, вона, знаєте, молилась, і її серце було печальне, тато в світі, діти були в церкві, пішли в світ підлітками, що, правда, яке це горе для мами, але приходить час, коли всі в церкві, сьогодні ми всі чотири сина, всі віруючі, всі маємо сім'ї, всі благословені. Слава Ісусу Христу! Це йому слава, брати та сестри. Батько увірував, прийняв водне хрещення, родина увірувала, ще вірю увірує. Це робить Господь. І порою одна людина, вона говорить слово Євангелії, і це є сила Божа на спасіння кожному, хто увірує. Я сьогодні закликаю вас, не просто я, а я вірю, це Дух Святий всіх нас, мене першого нас закликає, ділімося доброю новиною, звіщаймо своїм сусідам, своїм робочим, там, де ми є, благовістімо про ім'я Ісуса, хай ще не одна сім'я, не одна родина, вона увірує, хай наповниться цей дім молитви ще більше. Брати та сестри, можливо, хтось тут вірить так, що от ми всі, хто тут є, ми є вибрані Богом, ми спасенні, і слава за це Богу, і може ще Бог когось покличе, але в основному от ми, то перестаньте так вірити в ім'я Ісуса Христа. Брати та сестри, написано так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить церкву, і Він любить світ, і Він має сьогодні ще багато людей, Він хоче їх спасти, Він хоче їм дати прощення, Він хоче дати їм спасіння і благословити. Віримо в це, віримо в це, що буде працювати Дух Святий. Ми будемо робити все, що з нашої сторони, молитися, постити, свято жити, добрі діла робити і благовістити. Остальне буде робити Божий Дух. Якщо Божий Дух міг мене спасти, Він може мого друга спасти. Як Він міг спасти вас, Він спасе ваших сусідів. Бог має силу, це праця Святого Духа. Ніхто з людей не може спасти нікого. Ми можемо тільки свідчити, говорити те, що від нас. Но приходить Божий Дух, Він відкриває істину, Він дає свободу, Він кличе до Ісуса, Він дає покаяння. Це робить Господь, вірмо в це і будемо бачити велике Боже благословіння. Хай благословить нас Господь, брати мої та сестри, Бог, Він покликав нас, Він нас велико благословив. Погляньмо в свої холодильники, погляньмо, скільки сьогодні в нас є машин, в нас є грошей, відкриваємо шафи, скільки в нас одягу. Це нас благословив Бог, слава Йому. Він дав нам все, але Він бажає, щоб, маючи це благословення, Ми сьогодні служили Господу, ми несли сьогодні Боже Слово, ми служили на Його ниві, щоб через нас прийшло Боже благословення. Ми були на пості, сестра свідчила про Угнів, що маленьке місто, саме менше місто в Україні. І мені прийшло таке місце з Біблії, книга Еклезіаста, що було мале місто, і було в ньому мало людей. І прийшов цар і обкружив це місто, але в ньому знайшлася вбога і мудра людина. І вона врятувала це місто. Такий текст Божого Слова. І ви знаєте, брати та сестри, що справді Боже благословіння приходить через вбогих і мудрих людей. Вбогий духом написано, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Це ті люди, які прагнуть Бога, які відчувають свою залежність від Нього, які шукають Його лиця. А мудрі – це ті, хто мають страх Божий. І людина, яка є вбогою духом і має страх Божий, брати та сестри, через тих людей приходить благословення. Ми сьогодні маємо подібну ситуацію в нашому краї. Україна невелика країна. Цей агресор там велика країна, Росія. І наші сили по-людському вони не різняться. Але я вірю, що через церкву Ісуса Христа, через вбогих людей духом, через богобійних людей приходить благословіння на нашу Україну. Слава Ісусу! Богу дуже подобається молитва богобійних людей, людей, які мають страх Божий, людей, які шукають Божого лиця. І я вірю, брати та сестри, Бог захистить нашу Україну. Я не знаю, до якої межі це все дойде, але я вірю, що наша молитва чується небом, і вона буде чутись небом. Написано, що прийшов асирійський цар, він окружив, і сили були нерівні, але написано, Єзекія і пророк Ісая, вони кликали до неба, і Бог послав ангела свого, і він вигубив велику кількість людей, і було врятування. Слава Ісусу, брати та сестри! Можливо, в нас небагато зброї, в нас небагато людей, но небо є відкрите над Україною, і слава Йому! Тут є богобійні люди, тут є вбогі духом люди, і вони кличуть, і військо небесне чує нас, і ми славимо за це Бога. Я хотів би, щоб в цій молитві ми молилися за нашу Україну, щоб благословення Боже прийшло на наш край. Церква Божа, вона багато чого вирішує, бо вона знає живого Бога, вона має молитву в Дусі Святому, і ми будемо молитися, щоб Бог, Він благословив нашу Україну, щоб Дух Божий, Він злинув, щоб люди, вони навертались до Бога, і прийшов мир на нашу Україну, щоб плани диявола, вони були зруйновані во ім'я Ісуса Христа. Ширилась Євангелія, спасалися люди, поповнялися церкви, і линула слава в небо для Ісуса в нових спасенних серцях. Помолимось. Амінь. Хвала Тобі.